Доброго ранку і гарного трудового дня вам бажає програма Економічний вісник інформаційний партнер програми Діловий журнал Експерт Україна. Підприємцям країни не до вподоби закон про підвищення соціальних стандартів. Аргументи залізобетонні, підвищувати мінімальну зарплату і мінімальний прожитковий рівень варто тільки тоді, коли економіка почне виходити з кризи. А нині від такого, на перший погляд, позитивного документу тільки шкода, адже керівникам компанії доведеться підвищувати зарплати. За нинішніх кризових часів для багатьох компаній це проблематично. Вихід один скорочувати персонал. Але ж кількість працівників і так доведена до мінімуму. Зняти гостроту кадрової проблеми може нова інноваційна розробка вітчизняних програмістів, інтелектуальна система автоматизації управління персоналом. Деталі знає наш гість Олексій Кошкін, один з авторів цієї інноваційної розробки. У минулому році головною проблемою підприємства був дефіцит кваліфікованих кадрів. Зараз майже скрізь говорять про скорочення. Невже зменшення персоналу гарантує вихід з кризи? Ми вважаємо, що персонал та являється одним з головних активів підприємства, і сейчас збавлятися від кваліфікованих спеціалістів це створювати самому собі проблеми в будущем. То есть резать золотую курицу, которая несет золотые яйца сейчас или будет нести потом, это не предусмотрительно. Кризис закончится, а квалифицированные кадри будут нужны всегда. Чи є в Україні сучасні системи автоматизації управління персоналом, які б допомагали вітчизняному бізнесу швидше долати наслідки кризи? Звісно. У нас на отечественном ринку такие системы есть. Их достаточно много, они достаточно давно развиваются. Вот они уже все хорошо зарекомендовали. Як ну, примір можу привести систему персонал актив розробки Active Consulting Group, яка націлена іменно на автоматизацію управління персоналом. Гадаю, чимало роботодавців вже мають досвід роботи з системами автоматизації управління персоналом. Чим ваша система відрізняється від інших? Тут нужно затронути таку проблему, що при автоматизации совершается обычно много ошибок. Самая распространенная из них — это точечная автоматизация. Когда предприятие автоматизирует не какой-то процесс целиком, а только отдельный его участок или даже отдельную операцию, и в результате может не только не получить положительного эффекта, а даже и ухудшить состояние дел. Исходя из этого, группа отечественных экспертов, которая разрабатывала персонал «Актив», используя весь свой многолетний опыт в управлении персоналом, в автоматизации различных задач, Сделала комплексную систему. Это целостная система, которая решает задачу целиком. От наема персонала, от построения организационной структуры до управления эффективностью и компенсациями. Это цельная система, она решает задачу. Раніше персонал шукали працівників відділу кадрів. Виходить, що машина їх повністю замінила? Э, дело в том, что человек как принимал решение, так он и принимает решение. Но программа помогает принять это решение обоснованно. У нее заложено множество современных алгоритмов, современных методик, которые себя прекрасно зарекомендовали на мировом рынке, а, и позволяют точно оценить человека, чего он стоит, к чему он стремится и какой у него есть потенциал. Потому что сейчас брать человека на какую-то функцию, не зная, что он будет делать завтра, это расточительство. То есть в программе есть современные экспертные методики, которые позволяют объективно оценить человека. Пояснить о а як це роботе? Различные тестовые методики, самое простое. Потом слежение за показателями, за эффективностью человека, как он выполняет свои должностные обязанности. Это объективная оценка, она выполняется не только непосредственно начальником, но и теми людьми, с которыми человек сотрудничает по работе. Программа позволяет построить зависимости, увидеть тенденции и, соответственно, вовремя принять необходимые меры. Почему ваша программа называется интеллектуальной? інтелектуально називається, тому що в нього вложено дуже багато інтелекта. Тобто там сучасні методики, сучасні, саме сучасні алгоритми, наші експерти ну, вклали все своє знання, всі, весь свій досвід в цю програму. І вона не тільки дозволяє виконувати якісь операції, ну і підказує самые лучшие пути для їх виконання. Але чи варто починати якісь зміни, поки криза ще не вщухла? Я бы сказала, не стоит бояться кризиса. Кризис это вещь приходящая. А завтра придется жить дальше. И лучше сейчас заложиться на будущее, как-то перетерпеть, потом с новыми силами, воспользоваться извлеченными уроками и стремиться к вершинам. Дякую за участие в программе.